Привіт, мої любі друзі! Життя продовжується. І я не можу вам про це не розповісти. Я знову на своїх вранішніх тренуваннях, і я побачила оцих неймовірних наших юних е, хлопчиків і дівчаток, і їх викладачів. Це е, з наших сіл Остриця, Магала. Сьогодні п'ятнадцяте червня. Це день вшанування пам'яті видатного сина і поета румунського народу Міхая Емінеску. І оці неймовірні такі красунчики будуть співати, вшановувати е, цю видатну людину. І е, тільки що було покладання квітів до пам'ятника Емінеску. Е, пару слів, може, скажете?
Ми е, румунський народ, ми е, румунське товариство, і е, село Магала є е, більшість румунів, у нас дев'яносто вісім відсотків румунів, сім тисяч населення. Ми співаємо і румунською, і румунською мовою, і українською мовою. А звичайно, що любимо більше свою мову, любимо всі мови. Але е, співаємо все, що нам подобається. І шануємо, ми дуже любимо свою е, національність і поважаємо всіх. Ми хочемо миру на землі всім, на всій планеті, планеті, а особливо, звичайно, зараз миру на, в нашій країні.
Ось, е, ось така вона Буковина. Мультинаціональна, толерантна, дружня, де вшановують усіх видатних людей. Сьогодні День пам'яті Михая Емінеску, і я дуже хочу, щоб вся Україна і весь світ про це знав. Усім гарного дня і, звичайно, нам миру і перемоги, усього найкращого. І дякую вам, чудового дня нам усім. До нових зустрічей, па-па!